Анжела Лагода – художниця, яка завдяки природному відчуттю краси творить унікальні яскраві вироби, надаючи орнаментальним мотивам своєрідної величі і чаруючої краси. Своїми навиками охоче ділиться і з іншими, бажаючи розвивати творчість у місті. Художниця проводить майстер-класи для школярів.
Цель нашего мероприятия сегодня будет восьмая школа, четвертый класс, чтобы научить детей, сформировать у них эстетическое восприятие окружающей действительности, научить их анализировать, уметь стилизировать, наблюдать за строением предметов и ощущение пропорций и поработать с цветом.
В бібліотеці Анжелу Лагоду завжди раді вітати. Тут часто проводяться різні заходи, які допомагають дітям розвиватися творчо.
Наші юні читачі, відвідуючи ці майстер-класи, багато вже чому навчилися і дізналися, зокрема про виникнення сакрального, автентичного миколаївського розпису. Навчили також їх Анжела Петрівна відтворювати елементи миколаївського розпису, будувати якісь прості композиції. І це їх дуже захоплює, вони справді полюбили цим займатися.
Дітям такі заняття і справді до душі. І хоч вони потрапили на майстер-клас вперше, це не заважає творити дещо гарне.
Я люблю рисовать. Мне понравилось это мероприятие.
Очень интересно для детей будет очень ну, будет очень правильно и будет, ну, будет им очень нравиться это рисовать. Я буду делать с этим рисунком, я его нарисую и подарю своей тете.
Красиво, мне нравится. Это Николаевская роспись. Там. Мы сейчас ее рисуем.
Провідний бібліотекар Вікторія Пілюгіна зазначає, систематично працюють з місцевими художниками декоративно-прикладного мистецтва. А нещодавно в рамках галереї «Арт-Світ» була відкрита виставка, яка оновлюється кожні 3 місяці. Ідею прививати у дітей любов до творчості у бібліотеці розвивають.
Це у нас перший майстер-клас з миколаївського розпису. У нас слідуючої неділі у нас буде другий майстер-клас. І хто буде бажаючий, ми будемо всіх приймати і тісно співпрацювати.
Анжела Лагода активно продовжує справу по відродженню традицій миколаївського розпису. Майстер-клас від художниці допоміг бажаючим доторкнутися до одвічно прекрасного мистецтва, народженого любов'ю.